Запитання. Слава Ісусу Христу, отче Василь, чи гріх продавати алкоголь? Людина сповідається, ходить до церкви, а продає алкоголь і вважає, що це не гріх, тому що в магазині також продають алкоголь. Е, пояснюю, тому що іншу роботу вона не може робити, так як хвора, і забезпечити на життя нема кому. Ага, я зрозумів як. Я спочатку подумав, що вона в магазині продавець, знаєте, а це вона вдома продає самогонку. Е, щоби, бо каже, а у склепі теж продають, то нічого страшного. Я вам кажу, ми живемо не в раю, а у капіталістичному е, суспільстві, так? Там, де капітал е, рулить. І у капіталістичному строї е, існує такий порядок, знаєте, ринкова економіка і спрос е, определяє збит. Так? Якщо на товар є попит, його будуть продавати. Якщо попиту нема, не будуть його продавати. Знаєте, були такі активні атаки на Україну ракетами іменно по інфраструктурі. Світла пропадали, нема світла, по півдня, по цілий день нема світла, потім почали відключатися. І всі зразу екофло, генератори. І що ринок як відреагував? Ціни зразу жик догори. А потім все, відремонтували і нормально. Світла вже нема, і той, світло вже є, вже нема виключення. І вже ціни на, на генератори прррр, і на екофло раз, і зразу поїхали в долину. Ринок реагує. Якщо на самогонку є спрос, її будуть купляти. І винити того, хто продає, це трохи смішно. Ну, знаєте, як би не було. З усієї пошани до алкоголіків, я вам скажу, винуваті оті люди, алкоголіки. Бо тому що той, хто йде у бабки купляти самогонку, це пропащі люди. Вони ніколи не, не будуть, ну, в суспільстві сприйматися як якісь нормальні газди чи ще щось. Нормальний газда може собі дозволити купити в магазині нормальну горілку, гетьман якийсь там, чи якусь українську. Я не дуже розбираюся в горілках, бо я горілку, не знаю, давно вже не пив. Я більше у віскі розбираюся або в коньяках, так?
Піти собі купити якусь поважну випивку в магазині, запросити поважних друзів, продегустувати якийсь хороший напіток. Джек Деніелс якийсь там чи ще. Це не реклама, це так просто до слова. Або Глен Моранж, якийсь віскі хороше, так? А йти і купляти самогонку – це ознака того, що людина хоче сі напити. І суспільство в селі, чи де би це не було, люди мають презирати тих, що ходять до цієї бабки, до цієї цьоці, чи як вона там, скільки їй там років, не знає. Чіпилися до баби, що вона горілку продає, розумієте? Як не будуть купляти, не буде продавати. А нічого, як сі лишить їй там та горілка, вона не скисне, буде на похорон, нічого страшного. Дуже добре. Тому мене часто задавали запитання, каже, отче, а продавати в магазині горілку то не гріх? Ні, певно, що не гріх. А що, маю летіти до, зараз до району чи куди купити бутилку випивки, бо тому що приїхали гості якісь там до мене. Чому це не має бути? Я вже казав колись, що горілка для мудрих людей. І тому <clears throat> всі дуже переживають, що там ті, ті люди, що продають наркотики, знаєте, так, держава їх переслідує, якщо ловить, то садить в тюрму, питань нема. Але є ті слабі люди, які то купують. Якби не купляли, ну кому би воно продавало? Ну скажіть мені. Це є ознака, індикатор суспільства. Я би, я би ні це, ні грама не казав проти тої продавщиці, що в магазині продає. Та бабка, що вдома продає самогонку. Ну що я маю проти неї? Ну чому я маю проти неї виступати? Я проти тих, які йдуть і купляють. Позорисько села. Ті, що п'ють самогонку. Ну ви що, жідні такі чи що? Не годні собі заробити на якусь нормальну випивку. Але то треба кожен день пити, то як? Я не думаю, що кожен день є нагода пити по сто грам. Не думаю. Є якесь свято, є у когось день народження. Хтось хоче червоне вино, хтось хоче біле, хтось хоче віскі, хтось хоче коньяку якогось доброго. Якусь хенесі собі купити, так?
Або шабо десятирічне. Супер. То є файно. А таке, ви знаєте, самогонка, ну це ж позорисько. Ви ж самі як е, самі собі, розумієте, показуєте в селі, хто ви є. Ті, хто ходять в селі купляти самогонку, чи це молоді, чи це старі, це ознака, що з вами бідося, з вами проблема. Нема в голові порядку, та й все. <clears throat> Так. Олег Ніколін. Запитання. Запитання. Отче Василь, чи може проста людина придбати собі ківот, дарохранительницю, поставити туди артос або частичку попросити в отця і, поставивши дома на безпечному молитовному місці, молитися? Ні. Навіть не буду пояснювати. Ні. Артос, по-перше, там не кладеться і нема потреби. Для чого вам вдома святе, святі тайни? Для чого? Христос перебуває в храмі Божому, місце, в якому постійна атмосфера молитви. Як би ви вдома не поводилися, як би ви вдома не поводилися, розумієте? Святі тайни стоять на, на, у хаті, так? І тут кіт зайшов, щось потягнув. І ти, як тому котові сказав, там дитина щось побігла, там тато прийшов злосний, матюкається на цілу хату. Ви скажете, ніколи в світі такого не буде. От і щоб такого не було, не треба ніяких місць, де ви зможете оскверняти тіло і кров Христа. Тіло і кров Христове знаходиться в церкві, в ківоті. Священник переступає е, за межі іконостасу, перехрестився, поклонився святим тайнам і пішов. І ніколи священник до церкви навіть не зайде. Ну, ну як він може зайти до церкви якось не так одягнутий, або, або якось не так, так? А дома то є дома. Дома то є дома. А завтра зроблять, поставлять там ківот, а післязавтра, отче, позичте мені фелона, я буду ще в неділю таку беруся. Ну, може, не повні ризи, а так беруся, та й буду ще молитися, щоб краще молитва йшла, так? Ну що ви, зробити вдома ще одну церкву чи що? Ні, ні, ні. Церква є церква, до церкви треба йти, поклонитися тілу Христовому і крові, яке знаходиться в ківоті на престолі. Дома ні. Ну, нема потреби. Нема потреби, ви розумієте?
<clears throat> Навіть в монастирях, розумієте, де в жіночих монастирях присилають священника, є там церковця, є там капличка, але в кожній келії нема святих тайн. Навіть ніхто таке собі не думає, бо скаже, то, то, до, до, до чого це. Так, ну, ага, ще сьогодні День військового капелана. Я хочу привітати всіх своїх друзів-капеланів військових. І отця Дмитра, і Андрія, і, і Олександра, ну, всіх моїх, коротше, хто мене знає, хто мене не знає. Я, по-перше, дуже пишаюся своїми хлопцями, ну, військовими капеланами. Це священники з великої букви. З великої букви. Я, знаєте, от Микола, Микола поважний, правий сектор, там він раніше там був. І цей, і цей, знаєте, Петро, отець, капелан, і отець Дмитро. Ну, я зараз так буду згадувати Дмитро Поворотний і Дмитро ще один е, наш. Е, так що таких хлопців багато. І бути капеланом це, це дуже, дуже почетно, але, але дуже важко. На самій найтяжчій парафії, найскладнішій парафії, буде сто раз легше, як бути самим класним капеланом в самій класній частині. Це складно. <laughs> Я би, може, не казав, але кажу, бо знаю. Це дуже тяжко. Дуже тяжко. Але я пишаюся цими хлопцями. Я дякую всім нашим, е, нашому е, військовому капеланству всієї Української греко-католицької церкви. Я дякую всім владикам, які благословили на служіння. Дякую Блаженнішому, що так серйозно, з такою великою відповідальністю відноситься до капеланів. Дуже. Тому нехай Господь Бог сьогодні, в День військового капелана, благословить усіх священників, капеланів, здоров'я вам, мудрості, терпеливості, витривалості, святості.
І многая, і благая літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение сотвори, Господи, многая літа.
Многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение сотвори, Господи, многая літа.